Якщо ми проявимо слабкість і це все якось заморозиться, завершиться, то все, що відбувалося на протязі 3 років, візьмемо повномасштабно, це буде просто зря. Вони кожного дня роблять скиди на мирне населення, на цивільне. Просто багато хто переключається в політику і забуває, що війна продовжується. На Херсонському напрямку все стабільно. Ми утилізуємо ворожу піхоту, яка намагається майже кожного дня лізти на острови та проводити штурмові дії. А вони у відповідь накидають по місту в хаотичному порядку. Більше цивільного населення, якісь цивільні об'єкти знищують. Останнім часом були морози, трошки примерзла водичка, і вони почали активно направляти свою піхоту в островну зону, щоб зайняти якісь позиції, тому що ну, як підмерзла, і їм було проще передвигатися. Ну, у нас на напрямку ворожа піхота від моменту виявлення до моменту знищення живе там 10-15 хвилин. В нас зараз саме в Херсоні, я не буду казати за інші міста, де відбувається, саме в Херсоні у нас зараз дуже велика біда з ворожими дронами. Вони кожного дня роблять скиди на мирне населення, на цивільне. Якщо не полінитися, залізти в інтернет і почитати свіжу інформацію, новини, у нас переважно дідушки, бабушки, діти проскакують, цивільні машини, які просто передвигалися по місту, також люди літнього віку. Тобто вони зараз активно використовують дрон, ну таке відчуття, наче у них тут полігон. Вони беруть определений район в городі і починають його розносити дронами. Просто все, що шевелиться, все, хто передвигається, всі, хто ходять, бити всіх. На жаль, піхоти в них стільки, що вони можуть собі дозволити там по, ну так, якщо в середньому взяти там по 100 чоловік в тиждень, втрачати двохсотими всліпу. Просто брати і утилізувати свою піхоту. От, і ця навала просто не прекращається. Уже скільки часу я в складі FPV працюю, наблюдаю за всіми новинами стосовно пілотів. Ми їх шукаємо, знаходимо, знищуємо, і вони не меншають. Їхній натиск не падає, взагалі не падає. У ворога на даний момент, те, що ми наблюдаємо, заходить група, їх успішно знищуємо. На наступний ранок заходить на те саме місто ще одна група, їх там же в тому місці знищуємо. І так от кожного дня.
За сприятливих умов для піхоти, коли дощ або сильний вітер, який не уможливлює, коротше, коли не можна літати дронами, вони користуються моментом і заходять трішечки далі. Тобто не проводять ні евакуацію своїх людей, ні трьохсотих не забирають, ні двохсотих. На нас це ніяк не позначиться. Мені здається, що від політичних цих всіх моментів піхоті, людям працювати стає все набагато важче і важче. Незалежно, там буде допомога, не буде допомоги. Просто багато хто переключається в політику і забуває, що війна продовжується. Я нещодавно від'їжджав в тилові міста з Херсона і був, ну, трішки неприємно вражений. Тобто всі живуть, всім по барабану, всі продовжують своє якесь збагачення, існування якесь своє там. <clears throat> Те, що розвіддані, там я не готовий сказати, от, що прям масштабно-масштабно. Я тільки одне знаю, що простим бійцям, які виконують завдання в різних місцях, буде набагато важче. Типу, якби ми знаходимося в межах міста, в пригородах, то на нас це менше скажеться. А ті, хто займають лінії оборони Запорізька, Донецька, буде дуже-дуже важко хлопцям. Що стосовно політики, єдине там, я чув краєм уха, що Трамп предлагає віддати кусок землі, ну, типу, віддати те, що зараз окуповане, і на цьому все завершиться. А моє положення таке, що я зараз знаходжуся на точці і до мого дому, де мій дім, я виріс, родився, вчився 5 кілометрів, тобто через річку. І як я можу відреагувати на таке, що, типу, давайте заберемо у мене мій дом, ну, по суті, по факту, як воно є, і все прекратиться. А як нагадує молода історія нашої протидії проти країни-агресора, що вони просто за короткий період часу наклепають дронів, наганяють людей, научаться, беруться, а вії опять підуть вперед, тому що це їх не остановить. І таких, як я, ціла куча хлопців, хто ще живий, хто хоче повернутися додому. Я думаю, якщо ми проявимо слабкість і це все якось заморозиться, завершиться, то все, що відбувалося на протязі 3 років, візьмемо повномасштабно, це буде, ну, просто зря.
Нащо ми тоді починали, нащо скільки хлопців загинуло, скільки залишилося інвалідами, скільки психіки поломано, скільки сімей зруйновано, скільки по Україні прилітало і балістики, і дронів, скільки людей загинуло. Ну, нащо тоді це все взагалі було починати? Тобто, або повертаємося так, як було, і мінімум, як було. Якщо геополітична війна завершиться, то фактично ще дуже довго будемо воювати.